В твоїй хаті своя правда! І сила, і воля! В твоїй хаті своя правда! І сила, і воля! В твоїй хаті своя правда! З днем народження! З днем народження! Шевченко вчора! Шевченко вчора! Шевченко вчора! Шевченко! З днем народження! Шевченко! Виконаємо заповіт Шевченка! Виконаємо заповіт Шевченка! Виконаємо заповіт Шевченка!
Виконаємо заповіт Шевченка!
Героям слава! Україна! Одна! Одна! Нація! Одна! Батьківщина! Україна! Одна! Одна! Нація! Одна! Батьківщина! Це Україна! Це Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Шевченко вчора! Ми сьогодні! Шевченко вчора! Ми поборемо! Борімося! Поборемо! Борімося! Поборемо! Слава Україні! Героям слава! Слава Україні! Героям слава! Україна! Понад усе! Україна! Понад усе! З днем народження! З днем народження! Шевченко! З днем народження! Шевченко! З днем народження! Шевченко! Слава Україні!
Мої діти, мої внуки, мої лелеки, самаряни, слухайте молитву. Отче наш, котрий всюди і в нас, і є безмежна сила розуму, любові і добра. Ми, твої діти, звертаємося до тебе. Помагай нам жити в любові, злагоді і повазі один до одного задля зміцнення нашого роду, українського народу і його святої землі України. Слава Богу, Україні!